Доброго дня, шановні карлівчани. Мене звуть Михайло Кобченко, я перший заступник Карлівського міського голови. Вже 6 місяців, як я працюю на даній посаді, і хтось із вас скаже, а що змінилося за ці 6 місяців? І дійсно можна по-різному оцінити цей проміжок часу. Хтось скаже, що нічого не змінилося, порядку немає. Але можна і детально розібратися, що відбулося за ці 6 місяців. В перший свій робочий день ми з командою домовилися із місцевим перевізником про те, що нам не потрібно возити відкати, возити талони на паливо, ще якісь інші речі. Нам потрібно безкоштовно возити наших громадян із старостинських округів у місто. І перевізник погодився, хоча, можливо, і не зрозумів, чому ми, як інші, не беремо відкатів. При цьому це перевезення повинно бути безкоштовне і доплачувати звише громада нічого не буде. Із 2018 року жителі багатоповерхового будинку за адресою Полтавський шлях 58 не змогли виконати собі газифікацію та індивідуальне опалення квартир. Але в перші дні ми знайшли спільну мову із Полтавагаз, ми виконали всі відповідні роботи та до холодів запустили 72 квартири індивідуального опалення. Розбираючися далі у проблемі, чого ми так бідно живемо в нашій громаді, бо дурні чи, можливо, дурні, бо бідно живемо, і насправді є деякі проблеми. Перша проблема в тому, що дозвіл на ремонт доріг у місті ми повинні отримати з області тільки після того, як виділимо кошти на ремонт доріг між населеними пунктами для агенції місцевих доріг. І всі не з чуток знають корумпованість даної організації, враховуючи те, кого вони беруть у підрядники із місцевих дорожників. І враховуючи їхні апетити, тих 1,5 мільйона, які ми виділили кошти, на них всіх просто не вистачить. І є інша проблема із ремонтом доріг і вулиць у місті та в громадах.
Так як підрядник, який виконував ці ремонтні роботи, виконав неякісно. І на сьогоднішній день ми бачимо жахливу картину з дорогами, але вже підписаний акт, є домовленість із підрядником, що він безкоштовно зробить весь повторний ремонт доріг за власний рахунок вартістю 1,5 мільйона гривень. І я вважаю, що так і повинно бути. Хто неякісно виконав, повинен за власний кошт відновити це. Звичка красти в нашій громаді, вона, напевно, передавалася у спадок від керманича до керманича, від районної ради до місцевої ради. Наприклад, ремонт комунального автобуса, який попав у ДТП, оцінили у 102 тисячі гривень. І при цьому 2 місяці шукали, хто ж зробить за ці копійки цей ремонт. Але детально вивчивши рахунки з ремонту, ми дійшли кінцевої суми у 69 тисяч гривень. І це 33% економії для громади. Ну, так собі, небагато, скажете ви. Взимку, залучивши меценатські кошти, була відкрита резиденція Миколая. І це саме та капличка Наконечного, да, як всі її знають, її назву, яка майже 5 років стояла без діла. Але ми знаємо, що пан Наконечний доволі нормально заробив на цьому мафові. Але ми з нічого зробили приємне свято для наших маленьких жителів нашої громади. Всі пам'ятають дискусію щодо встановлення кисневої станції у нашій Карлівській лікарні. На той момент керівництво Карлівської лікарні хотіло встановити дану кисневу станцію за 2,2 мільйона гривень. При цьому, що власна вартість самої кисневої станції складала 1,1 мільйона гривень. Ми це рішення заблокували на сесії. І люди почали кричати, ми всі повмираємо, що вони роблять. Але при цьому уже керівництво лікарні звернулося з проханням виділити 1 450 000. Тобто скинули ціну, але ми все рівно не дозволили цього зробити. І врешті-решт кисневу станцію встановили за 1 мільйон гривень. І економія для громади склала 1,2 мільйона гривень. І це також всього-навсього 55% економії. Нібито небагато, скажете ви.
Також історії із схемами продажу державних медикаментів у місцевих приватних аптеках всім відомі. І коли ми почали проводити перевірку щодо використання бюджетних коштів у лікарні, як виявилося, що наші жителі громади всі нібито забезпечені безкоштовними ліками. Але лікарня не може надати докази, чи дійсно вони видавали ці медикаменти людям безкоштовно. Тому по даному факту ще будуть додаткові перевірки, і всі винні особи будуть притягнуті до відповідальності. А ви напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, чи отримували ви безкоштовні ліки у нашій Карлівській громаді. Ще з літа минулого року ходили чутки, що у нас в громаді розкрадається гуманітарна допомога місцевими і одним із заступників Карлівського міського голови. І диму без вогню не буває. 7 січня 2023 року прийшла допомога від благодійного фонду із Люксембурга із генераторами, медикаментами та продуктами харчування. Нібито по особистій домовленості головного лікаря та того ж таки заступника міського голови. І на наше запитання, а де документи на цю гуманітарку, відповідь була проста. Немає, йде війна. Але закон зобов'язує всіх вести облік, і війна колись закінчиться, а бухоблік ніхто не відміняв. І відсутністю обліку деякі керівники користувалися у власних корисливих цілях, щоб просто половинити цю гуманітарку. І чомусь в перший день у нас виявилося 14 генераторів, а потім їх почали звозити назад, ті, хто отримували, їх виявилося вже 22. У нас зникли 300, а потім, як виявилося, 500 кг медикаментів із гуманітарної допомоги. У нас пропали також консерви із тунцем, які нібито були призначені для лікарні. Але чи дійсно тунцем харчують хворих у нас в лікарні? Тут вже є велике питання. А потім раптом виявилося, ще знайшли 800 кілограм касуле. Ну так, знаєте, десь закотилося. 800 кілограм, нібито небагато. І чи дійсно касуле також харчують у нашій лікарні? По даному факту вже відкрита кримінальна справа, і я думаю, що правоохоронні органи зроблять свою оцінку діям посадовців, яких я називав раніше. Всі ці схеми були відпрацьовані роками у нашій громаді. І якщо ти голова районної ради і хочеш встановити для свого сина МАФ серед міста, при цьому закривши аварійний виїзд із лікарні, чи просто скліщитися із дитячою бібліотекою і навіть кухню або котельню пристроїти до неї як до об'єкта підвищеної небезпеки. Але ж головний лікар і начальник відділу культури в схемах, тому можна робити все. І відділ архітектури при цьому нічого не бачить під носом, тому що просто дали дозвіл, так сказати, кошмарити підприємців, вимагати неіснуючі документи, говорити, що якийсь закон забороняє офіційне встановлення мафів чи ще чогось. Але при цьому за таку відповідальну роботу надали архітектору в користування комунальний гараж, який і по сьогодні не можемо повернути в комунальну власність. І не тому, що закон забороняє, тому що є дуже поважна причина, яку говорять наші деякі депутати і керівники. Так там знаходиться картошка цієї посадової, колишньої посадової особи. Дійсно, це поважна причина, щоб не повертати комунальну власність у комунальну власність нашої громади. Можна все розбазарити майно тим трудівникам, які скільки років грабували нашу громаду. Можна іще 30 років доїти громаду і жити в лайні, при цьому боятися наступити на хвіст тим, хто грабує нашу громаду ці ж 30 років. І громада повинна знати своїх героїв в лице. Допоки хлопці, справжні герої, захищають нас всіх, то в деяких піднімається рука красти бюджет і красти гуманітарну допомогу. Та при цьому весь Фейсбук закиданий постами скривджених чи ботами від них, що їх тут змушують працювати, забороняють красти, діяти відповідно до закону, але цього вони самі не напишуть і ніколи правди не скажуть, чому вони не хочуть працювати чесно і чому не хочуть працювати на благо і розвиток громади. Нещодавно ми були з вами свідками, коли більшість депутатів не з'явилася на засідання сесії без поважних причин.
Можливо, вони боялися винесення питання на сесію про звільнення головного лікаря Карлівської лікарні, який завдав мільйонних збитків тій же лікарні і бюджету громади. І вони не знали, а як же ж їм після цього дивитися йому в очі, коли він скільки років допомагав і дійсно допомагав, чи то оформлював інвалідність, чи то відмазував від воєнкомату, і не за малі, до речі, кошти. Або ті ж таки депутати хотіли вирішити свої якісь меркантильні інтереси. А ми, як ви бачите, ламаємо хребет корупції, тому не йдемо на договорняки в якихось сумнівних схемах з опонентами та казнокрадами. Повертаючись до питання, а що змінилося за півроку? Можливо, глобально і нічого. Але хребет корупції потихеньку тріщить. І ми багато не просимо робити свою роботу, за яку отримують оплату, і не красти у громади і у жителів нашої громади. Це перша серія викриття корупції у Карлівській громаді. Далі буде ще цікавіше, повірте мені. І недостатньо замінити одного міського голову. Потрібно зламати 80% схем, які залишаються після попередників. І тоді громада буде процвітати. Для цього потрібно просто небагато часу.